Є знижки на Комбігрип 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лактіалі 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, люди добрі, як би ми не відтягували цей момент, але вже час подивитися своїм страхам в очі настав. Сьогодні цей день. Я не знаю, вітати всіх чи не вітати з цим днем, але ми просили вас писати свої страхи. І для цього ми запросили, щоб саменькими не дивитися страхам в очі, ми запросили Олену Шершньову, психологиню, психотерапевтку до нас в студію. Олена, проходьте, будь ласка, доброго ранку.
Пані Олено, доброго ранку. Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Якось аж легше стало, ви проходите, що ми тут...
Ніхто з
Заспокоюю.
Та...
глядачів, знаєте, навіть не поділився своїми страхами. І тут питання, чому вітаються, вітатися, вітаються, а в таких моментах чомусь бояться проявлятися.
Можливо, страшно. Страшно ділитися страхами.
Можливо, страшно, так.
Вам взагалі, психологині, психотерапевті, страшно через щось? От прям так, що прям аж ух.
Так, буває страшно.
А можете поділитись на що?
Під час тривоги буває страшно.
Ага.
Колись було страшно публічних виступів, чесно.
О, боялися, так?
Ага. Подолали.
Боялася. Почула свій страх, почула, до чого він мене закликав, зробила це і вже не боюсь.
А є у вас якась своя власна статистика або такий топ, знаєте, от з якими страхами найчастіше люди звертаються до вас як до спеціаліста?
Зараз це, певно, страх майбутнього, страх невизначеності і страх за життя і здоров'я близьких.
Угу.
А як це формулюється? Так прям, от як ви зараз кажете, чи якось конкретніше дуже?
Більш природні мови, кажу, боюсь, не знаю, що буде завтра.
Ага.
Ось страшно прокидатися, страшно щось починати.
І як це проявляється страх? В чому переважно?
Людина заморожується, вона перестає соціально діяти так, як раніше, вона стає менш рішучою і знижується якість її життя.
Угу.
Тобто фактично завмирає, так, якщо можна це так
Завмирає, так.
Що робити?
назвати.
Почути свій страх, тому що страхи – це наші друзі. От часто кажуть, треба позбутися страхів. Не позбутися, а збагнути, до чого вони нас закликають.
А от навчіть нас цьому алгоритму, як, умовно кажучи, почути свій страх.
Олена, вибачте, я, здається, розумію, про що ви кажете, але звучить це дуже смішно, правда.
От,
Почути свій страх і страхи наші друзі. От якщо так зі сторони послухати, от поясніть.
Я вас розумію, це дійсно важко повірити в це, але ми можемо на практиці спробувати і дійсно їх почути, і довести, що це працює. Якщо у вас є страхи, то ми прямо зараз можемо
Окей. Так.
ну давайте спробуємо
їх пропрацювати.
Що ми маємо зробити?
механізм.
Написати, так?
Спершу давайте визначимо, якщо ви готові відкритися, що це за страхи і як би ви їх назвали. Давайте один страх.
Нель, ти перша.
Ну, от один з базових страхів, як у дівчинки-відмінниці, <laughs> це те, що я пропрацьовую вже багато років, це страх зробити помилку. І це в багатьох, ну, це стосується і впливає на величезну кількість сфер мого життя.
Як би ви його назвали? От дати йому ім'я страх.
Ну, я навіть не знаю, як би я його назвала. Ну, але ну, така помилка, хай буде так.
Страх помилитися, страх помилки, так.
Так, так, страх помилки.
Добре, дякую. Який страх у вас?
Хвороб. Я дуже боюсь уразливості. Навіть не смерті, а уразливості, що я буду Немічний, безпомічний і не зможу дати собі ради, і не буду керувати своїм тілом, мозком і так далі. От це страшно. І майже неподоланий.
Як назвете страх?
Вразливості, напевно. Вразливості.
То давайте напишемо лист страхові, звертаючись до нього, ось, власне, як ви його назвали.
До Авраменка треба звернутися, як страх.
Привіт. Привіт страху вразливості.
Привіт, страх. <laughs>
Привіт, уразливість, так?
Привіт, в даному випадку, помилки.
Або привіт, помилка. Угу.
Привіт страху помилки.
Так, пишемо, так, далі.
Я думаю, що і глядачі можуть теж з нами писати або запам'ятати алгоритм і пропрацювати свої страхи пізніше.
Угу. Так.
Привіталися.
Так. Коли ти присутній, я відчуваю. І опишіть свої відчуття в тілі, емоційні.
Ага.
У мене там холонуть руки, у мене труситься тіло, мені стає
Угу.
Так, Олена, от ми все це написали, все це зробили.
боязко, холодно. Ще ні.
Далі що ми з цим маємо зробити, ну, умовно кажучи. От я головним чином написав, та, що в мене відбувається.
Побачите. Тепер до головного.
Так.
Ти даєш мені зрозуміти.
Я прям це прописую.
Ви прописуєте і пишете, що він дає зрозуміти.
Тобто, умовно кажучи, Олена, це певний алгоритм, правильно?
Так.
Ми розуміємо, що на це насправді потрібен час, тому що треба
Це 2 хвилини.
Ти даєш мені зрозуміти, і я пишу, що саме, так?
Ну, не знаю, треба зануритися, треба відчути себе.
Що саме? Так, от зараз, прямо тут і зараз, скажіть, що він дає вам зрозуміти? Не замислюючись, а чуючи себе.
Що я боюсь, що мене насварять. Привіт, дитинство.
Боюсь, що насварять, та
А я постійно хочу бути сильним і контролювати ситуацію.
хочу контролювати ситуацію.
Угу. Мене будуть сварити.
Так, так.
І закликаєш мене до наступних дій.
Прошу?
І закликаєш мене до наступних дій.
Ти.
Угу. І закликати до наступних дій. Так.
От якщо ви усвідомили, що намагаєтеся все контролювати, то до яких дій може закликати ваш страх?
Угу. До яких також треба буде прописати, правильно?
Так, і в даному випадку, якщо ви боїтеся, що вас насварять, то до чого закликає ваш страх?
Угу. Робити все ідеально.
Або ж
Або ж не робити взагалі. Привіт, привіт, перфекціонізм.
<laughs> Котик ти мій! <laughs>
ставати в дорослу позицію і знати, що вас не мають права сварити, бо ви не маленька дівчинка, а доросла жінка.
Ну це ж так.
Ну, давайте так. А закликати до дій, яких може бути. Ну, я про це подумаю. Це просто в даному випадку дуже складна історія, навіть інтимна, я б сказав би.
Так, це інтимна історія.
Але давайте, давайте оце таке, Олена, насамкінець, от прямо от таким чином подивитися своїм страхам в очі. Тому що можна отак подивитися, а знаєте, як часто бувало, ну, я думаю, ви знаєте, боїшся темряви? Пхають дитину в темну кімнату, боїшся плавати, кидають з шлюпки кудись, боїшся висоти, пригаєш з парашуту, я, до речі, так робив.
Клин клином, знаєте, як кажуть. Стрибай.
От, ну, умовно кажучи, це правильно?
По-різному. Ну, по-перше, маленькі кроки, тобто потрошку дивитися в очі страхові – це ок, але закривати в темній кімнаті я точно не радила.
Угу.
По-друге, якщо справа про дитину, і мова про дитину, то батькам дуже дбайливо варто поставитись до цих страхів. І ось так дивитися їм в очі – це досить жорсткий шлях. Якщо говорити про дорослих людей, то подивитися в очі страхові інколи дуже корисно, тому що страх – це маркер розвитку, і коли нам щось страшно, то часто саме там ми можемо розвиватися і бути якраз максимально ефективними, як з моїм страхом публічних виступів, наприклад.
Угу.
Угу.
Якщо страх не загрожує здоров'ю та життю, не несе реальної загрози, то йому варто подивитися в
Живіть
Тобто, умовно
очі.
з ним.
кажучи, за ним є певна зона розвитку, правильно?
Угу. Дивіться.
Як батькам, якщо дитина от реально, дайте, можливо, коротенький якийсь алгоритм, що робити, якщо дитина приходить і нам здається, що це дурний якийсь страх, а дитина справді на ньому акцентує увагу. Як реагувати?
Не виказувати того, що ми вважаємо його дурним.
Угу.
Прийняти, продемонструвати розуміння і підтримку, не заперечувати те, що дійсно там монстри під кроваті.
А, це всяка...
По цьому алгоритму можна тільки в дитячій формі проговорити з дітьми?
Якщо
А на що схожий твій страх?
дитина певного вже віку достатньо, то можна. Але, як правило, от пограти з нею в цю гру, що так, це є, я тебе розумію, давай разом з цим потрошку справлятися, давай повертати собі контроль.
Угу.
От якраз тут потрібно, щоб дитина контролювала. Можна це за допомогою знову там якоїсь гри, що в тебе є чарівний камінець, ось коли ти його тримаєш, то ті монстри тобі не страшні. І доєднуючись до дитини, от разом з нею крок за кроком долати цей страх разом.
Угу.
Олено, прямо інсайти якісь насправді.
Клас.
Спасибі вам за цей алгоритм. Я думаю, що кожен самостійно собі тихенько це зробить. Хай ви не пишете це, і Бог з ним. Давайте просто окремо ви це зробите, тому що кожного є страхи, і з ними треба правильно співіснувати. Олена Шершньова, психолог, психотерапевт.
Ми поділимося алгоритмом.
Спасибі вам величезне. Далі головне ранок, будьте з нами.
Дякуємо дуже.